Ну а тим часом 83 бойових зіткнення відбулося на фронті від початку минулої доби. Про це повідомили у Генштабі. Найгарячіше нині на Покровському напрямку. Там окупанти не зменшують тиску. 27 разів ворог намагався атакувати наші позиції поблизу Воздвиженки, Прогресу та Новоолександрівки. На Лиманському напрямку росіяни намагалися покращити своє тактичне положення 9 разів. Бої точилися в районах сіл Макіївка та Невське. Напружена ситуація на Краматорському напрямку. Там відбулися боєзіткнення біля Часового Яру і Васюківки. Що стосується Харківщини, то там без особливих змін окупанти безуспішно 11 разів атакували поблизу Глибокого та Вовчанська. Також ворог активно використовує авіацію. Ворожий паром «Славянін» в порту Кавказ суттєво пошкоджено. Удар по ньому завдали військово-морські сили спільно з іншими підрозділами Сил оборони України. У Генштабі повідомили, що окупанти використовували цей паром для перевезення залізничних вагонів, автотранспорту та контейнерів у військових цілях. І він був останнім, який мали росіяни на Кубані. Що відбувається зараз на фронті? Яка оперативна обстановка, як вона складається, будемо говорити з Павлом Лакійчуком, це капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Доброго вам ранку, пане Павле.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Ось ми бачимо сьогодні також повітряні загрози чергові, причому загроза комбінована. Є фіксація роботи безпілотників на території України, зокрема на півночі, а також в центральних областях, і балістична загроза фактично для сходу та півдня України. І ось ви чули, Олег Синєгубов розказав про те, що близько 5-ї години таки відбувся удар по Малоданилівській громаді. На вашу думку, що відбувається, от, зокрема, цієї ночі? Чому ми бачимо чергову таку комбіновану атаку?
Ну, ворог намагається нас кошмарити постійно, і майже щодня, майже щоночі такі спроби прорвати нашу повітряну оборону з того чи іншого напрямку. І я тут погоджусь з коментарем в сюжеті. Кожного разу намагаються росіяни змінювати тактику з врахуванням тактичних переваг тих чи інших засобів ураження. І це і низьковисотний польот, і польот по складній траєкторії. Це стосується і шахедів, і ракет. Ну, Вже рік більше, як шахеди запускали з території Автономної Республіки Крим і запускали по руслу Дніпра. Чому по руслу Дніпра? Тому що, щоб польот цієї зграї круків відбувався нижче радіогоризонту. Виловлювали, знаходили ми їх там і знищували. Тож тільки питання часу, на жаль, це знайти способи протидії тим чи іншим уловкам ворога.
Ну, сьогодні повітряні сили, зокрема вночі, відзначають, і це можна побачити по повідомленнях на офіційному телеграм-каналі Повітряних сил Збройних сил України, що шахеди сьогодні активно змінювали напрямки руху. От просто активно і кардинально їх змінювали. Чи, на вашу думку, означає це, що проводиться якась розвідка по виявленню наших засобів повітряних мобільних груп?
Не без цього, але і те, що вони так активно маневрують, є свідченням того, з іншого боку, що вони можуть знати щось доволі багато про геолокацію наших засобів протиповітряної оборони. От, вони їх активно обходять, вони роблять хибні маневри. Ну, це свідчить, що ворог веде активну розвідку. А розвідка не тільки з повітря, а й розвідка з землі. Якісь падлюки інколи, які серед нас ще є, допомагають ворогу. І хай не чуваються і розуміють, що українці не простять.
Стосовно боєзіткнень, які відбувалися на фронті від початку минулої доби, за повідомленням Генштабу, 83 бойових зіткнення зафіксовано. Про що говорить от саме така цифра і ця динаміка?
Говорять про те, що на фронті без змін. Ворог продовжує тиснути на всіх напрямках, майже на всіх напрямках, так можемо сказати. Звісно, що найгарячіший, традиційно вже, так, кожного дня ми говоримо одне і те ж. Найгарячіший Покровський напрямок, так. На Покровському напрямку ворог найбільш активно діє, має частковий успіх. Це і Новоселівка перша, Івановка, Пантелеймонівка, ну і на північ, туди на Торецький напрямок, теж це Нью-Йорк, це Торецьк сам безпосередньо залізничне, де ворог намагається і інколи з успіхом протиснути нашу оборону, розширюючи свій плацдарм. Поки що так гарантовано зупинити його, тим більше погнати там не вдається. Тримаємо оборону. А все обумовлено і тим, що ми вимушені розтягувати наші резерви. Знову поновились в дії на Харківському напрямку після перегрупування військ. Противник активізувався на Куп'янському напрямку, на Куп'янськ, на Куп'янськ-Узловий туди рветься на Лиманському. Власне кажучи, все це змушує нас, не дає нам змоги сконцентруватись на напрямку головного удару і відбити противника.
Пане Павло, от ви згадали харківський напрямок. Ви маєте на увазі Глибоке?
Так, це напрямку на Липці, де ворог, власне кажучи, після певної паузи на перегрупування сил через кордон знову намагається розширити межі плацдарму. Мова не йде про те, щоб прорватися, нам вже прорватися до Харкова, але от розширити межі плацдарму цього на нашій території він спроби не полишає. Навіть незважаючи на саму абсурдність цих задач. Просунутись до межі удару ствольної артилерії по Салтівці, там по північному Харкову, він ще не зможе. Але там на нього є наказ, і вони діють тупо відповідно до цього наказу.
Я хочу нагадати, що от якраз українські сили оборони мали успіхи у Глибокому, і цей населений пункт знаходився в активній обороні. Саме так речники угруповань військових коментували це в ефірі «Єдиних новин», і це тривало достатньо довго, місяців, мабуть, півтора. Силам оборони вдавалося утримувати в активній обороні населений пункт Глибоке. І от ви зараз прокоментували, що просто стоїть такий прямий наказ у росіян будь-якою ціною, значить, відтиснути Збройні сили України і інші сили оборони, зокрема із Глибокого. Чи реальна загроза для того, щоб противник просувався в напрямку Харкова, і чи є реальна загроза для Харкова от в плані збільшення можливих атак, в тому числі не лише авіаційних, а й ударів артилерією?
Ну, що стосується ударів артилерії, це треба зрозуміти, що для того, щоб йому просунутися, не треба передову лінію на таку відстань, щоб в тилу розмістити артилерію за цією першою лінією оборони на достатній відстані, щоб наші не уразили, і з тих позицій досягти до меж міста. Так просунутись навряд чи зможе ворог. Наші оборонці від тих першочергових позицій, які Тут після другої Харківської, чи як правильно назвати, початку ворожої операції, змогли проникнути, витіснили майже на дві третини їх до кордону з Росією. Витіснити взагалі їх не вдається. Дуже складно. І от те, що речники наших військових називають активною обороною, це постійні контратаки наших підрозділів по тому угрупованню сил ворога, яке втиснулося на нашу територію. Контратаки флангові, контратаки. Ну, де є слабинка, туди і намагаємось бити якомога болючіше. От. Тим не менше, такого стратегічного результату це не дає, але тактичні успіхи – це те, що ворог перегруповується, ворог змушений відводити, заміняти ті підрозділи, які вже розбиті, на свіжі сили, підтягуючи їх з Білгородської області, з Брянської області, звідти, від інших частин з'єднань, свідчить про те, що тактика нам наша правильна.
Пане Павло, ви бачили, мабуть, повідомлення, так, стосовно ставки головнокомандувача, яка відбулася напередодні, та й, власне, Володимир Зеленський на своєму телеграм-каналі офіційному повідомляв її подробиці. Там була озвучена інформація стосовно ракетної програми, тобто виробництво ракет малої дальності українських. І це от якраз в контексті того, що відбувається, зокрема, на Харківщині. Чи здатна Україна швидко розгорнути цю програму? Можливо, ви володієте якоюсь інформацією і стояти на заваді якраз цим спробам росіян просуватися по метру по українській землі?
Ну, чому ж не з нуля ж ми розробляємо ракетну програму? Власне кажучи, ми маємо добре напрацювання по протитанковим ракетним комплексам, які ефективно працюють, дуже ефективно інколи. От, маємо і хороше напрацювання і по протикорабельним ракетам, це вже дальній радіус дії. От бахнуло в порт Кавказі вчора.
Так.
Пішов на дно, <laughs> точніше, закоптів ще один останній вже залізничний паром. Це професійна робота наших ракетників. Вдосконалюємо і технологію, і тактику, і залізо. Залізо Не тільки росіяни вміють швидко модернізувати техніку, хвалились там вони Х-101, ні, у нас Нептуни вдосконалюються доволі, доволі швидко. І крім тактичних ракет, ракет малого радіусу дії, триває робота над тактичними балістичними ракетами на основі проєкту «Грім-2». І не буду заглядати наперед, але перспектива того, що загримить, є доволі, доволі висока.
Ви якраз згадали цей удар по порту Кавказ, по ворожому парому «Славянін» він називається. До речі, це був останній такий паром, який росіяни мали на Кубані. Буквально 10 секунд, чи вплине це суттєво на військову логістику?
Безумовно, це переправа Порт Крим, Порт Кавказ, яка альтернативна
Все. Дякую. Дякую вам.
Кримському мосту.
Дякуємо вам, пане Павле. Павло Лакійчук, капітан першого рангу, був з нами на прямому зв'язку.